Вічною пам'ять, вічною пам'ять, вічною пам'ять. Завершили ми з вами панихиду, коротке заупокійне богослужіння. Знаєте, ми молилися за всіх наших близьких і рідних, які спочили. І не виключно, що серед цих людей, наших близьких і рідних, також є святі угодники Божі. Тому що Бог, Він відкривається, власне, коли людина свята чи не свята, через майбутнє, да, коли людина вже відходить в вічність. Але насправді багато гідних, хороших людей, які жили на цій планеті Земля, несли свій подвиг, да, виконували свої завдання духовного життя, вони перед Богом зараз предстоять. І ось я сьогодні в проповіді говорив, пам'ятаєте, про те, що людина обов'язково має мету в житті мати, да, і реалізовувати правильні речі. Так ось, от коли я беру цей список наших воїнів, які життя своє віддали за нас, хочу сказати, що ось вони реалізували себе на всі сто відсотків. Да? Вони послужили всьому людству, послужили цілому українському народу. І послужили не лише там, втративши своє здоров'я, там, да, коли воїн, або е, втративши свої сили, да, ради перемоги, вони віддали найдорожче. Більше вже не можна було б віддати, да, вони своє життя віддали за перемогу України, за те, щоб на Україні був мир. І це називається гідний прояв любові християнської, тому що коли ми е, любимо людину, ми ради тої людини пробуємо робити добрі речі. Да? Так ось воїни, вони роблять, роблять добрі речі для всього українського народу, да? Не для когось одного конкретно, да? А для всіх нас. Тому е, я вважаю, що е, скоріше всього, що вони є праведниками цього світу, наші воїни, які загинули, і що вони гідно, гідні будуть наслідувати саме Царство Небесне. І вірю в те, що навіть коли вони вже загинули, їхні душі, вони піклуються і думають про те, щоб в нас настала перемога. Тобто в нас з'явилася на небі така підтримка, да? Духовний фронт наш, да? Духовні наші воїни, ми їх називаємо ангелами світла, да? Які на небі, і які також хвилюються, щоб у нас наступила перемога. І там уже на небі моляться Богу, кажуть: Господи, та дай же цій Україні вже перемогу, да вигони тих негідників, того диявола з нашої землі. Да? Це, я думаю, що приблизно це так. Але я не знаю, я тільки можу догадуватися. Нехай Господь упокоїть наших воїнів, нехай упокоїть і наших близьких і рідних, за кого ми молилися. Царство їм небесне і вічний спокій. Амінь. Наша пане.